Доброго ранку, веснонька красна. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, проліски білі. Доброго ранку, пташки голосливі. Доброго ранку, теплого дня. Діткам бажає весняна пора. Дивіться, це маленький мрійник. Він любить гратися, але найбільше він мріє стати дорослим. Він думає, що це дуже весело. Привіт, мрійнику! Доросле життя – це не лише розваги. Дозволь мені показати тобі, як все влаштовано. Давай пограємо в гру «Хто це робить?». Ми будемо дивитися на картинки і відгадувати, хто виконує кожну дію – дорослі чи діти. Готові? Хто водить машину? Дитина чи дорослий? Вірно, дорослий. Хто грається кубиками? Дорослий чи дитина? Звичайно ж, дитина. А хто готує смачний суп? Дитина чи дорослий? Правильна відповідь – дорослий. А хто малює чудову картину? Це дитина. Дорослі працюють і роблять важливі справи. Вони водять машини, готують їжу і багато іншого. А діти граються і вчаться, щоб стати такими ж розумними і сильними, як дорослі. Давайте посортуємо речі. У нас є дві шафи. Одна для дорослих, інша для дітей. Допоможіть мені розкласти кожну річ у правильну шафу.
У дорослих свої речі, а у дітей свої. Це тому, що у них різні обов'язки. Дорослі працюють і використовують гаманці та ключі, а діти граються і малюють. Давай пограємо в гру «Знайди пару». Ми будемо шукати пари між дорослими справами і дитячими іграми. Молодці! Ви знайшли всі пари. Дорослі роблять справжні справи, а діти вчаться граючись. А тепер давай знайдемо тіні. Кому належить кожна тінь. З'єднайте картинки з їхніми тінями. Чудово! Дорослі та діти мають різний вигляд, як і їхні тіні. Дякую, золота рибко. Я зрозумів, що доросле життя – це важко, але цікаво. Я ще трохи пограюся, а потім стану дорослим. Правильно, мрійнику, насолоджуйся дитинством, але не забувай про важливість і дорослих. До зустрічі!